Брови догляд. Після процедури обов'язково адміністратор або ваш майстер вручить вам пакетик з усім необхідним для вашого догляду. В день процедури необхідно використовувати хлоргексидин і протирати бровки ним за допомогою ватного спонжика. Як саме ви маєте протирати брівки? На протязі двох годин кожні півгодини, тобто чотири рази. Протирати потрібно не легенько торкаючись, а досить інтенсивно зафіксувати ватний диск і рухами праворуч-ліворуч гарненько протерти ваші брівки. І не лякайтеся, після першого або другого витирання на ватному диску навіть може залишитися трішечки кольору фарби. Другий важливий момент – ми не використовуємо ніякі креми під час загоєння процедури. Хочу пояснити чому. Іноді буває надмірна кількість крему, яку ви покладете, може просто перекрити кисень до нашої шкіри і буде ефект пріння. Нам цього не потрібно. Ви можете використовувати свої власні кремчики, які ви використовуєте на повсякдень, після того, коли зійде скоринка. Про це зараз трішки пізніше. І зону перманенту брови ми обов'язково мочимо з наступного дня. Як ми зранку і на вечір завжди умиваємо личко, ви можете використовувати свої повсякденні піночки, гельчики. Використовуйте, не бійтесь. Тобто зона бровочок у нас буде в пінному розчині, ви водичкою обережно її умиваєте, і після цього важливий момент рушничком легенько промакуємо брівки, не тримо. Домовились, тому будьте, будь ласка, уважні. Отож, підсумуємо, весь наш догляд полягає лише в тому, що ви використовуєте хлоргексидин лише у день процедури, на наступний день не потрібно його використовувати, тому що хлоргексидин може підсушувати шкірку і через це буде виникати надмірна кірка. Тому нам цього не потрібно. Лише хлоргексидин і умиваємось. Все, це весь наш догляд. А зараз хочу поговорити з вами про важливі етапи, як буде виглядати колір після процедури. Коли ми закінчимо процедуру, одразу він буде виглядати трішечки насиченим. Не лякайтесь, заспокойтесь, тому що в кінцевому результаті колір точно буде світлішим. У когось, в залежності від організму людини, вимивається двадцять відсотків, у когось тридцять відсотків, у когось сорок відсотків, у когось п'ятдесят відсотків. Для цього нам і потрібна процедура по протоколу як корекція. Корекція робиться не раніше, ніж через місяць і не більше, ніж через два місяці. Отож, підсумуємо. Перший день колір буде насичений. На другий день він завжди стає ще трішечки більш контрастним. Не чорного кольору, але ви побачите, що на другий день брівки дійсно трішечки набирають насиченості. Це пояснюється тим, що на другий день починає формуватися лусочка. Лусочка буде легенька і зазвичай до тижня вона повністю відходить.
За тиждень лусочка відійшла, що ви бачите перед собою в дзеркалі. Через тиждень колір залишається дуже легеньким напівпрозорим. Але не панікуйте, на протязі трьох-чотирьох тижнів колір потихеньку проявляється і набирає насиченості. Тобто підсумуємо, готовий колір і готовий результат буде не раніше, ніж через місяць. Тому набирайтеся терпіння і очікуйте, щоб ваш пігмент до кінця проявився. Через місяць ми обов'язково з вами зв'яжемось за допомогою дзвінка, або якщо ви знаходитесь за кордоном, це буде ес ем ес, і обов'язково запитаємось, як загоївся наш перманент. Після чого ми будемо раді бачити вас на консультації і запишемо вас на корекцію. Корекція нам необхідна для того, щоб ми з вами могли додати всіх частиночок, яких нам не вистачає. Ми можемо додати інтенсивність кольору, ми можемо їх зробити ширшими, насиченішими, але головне наше правило – краще менше, ніж більше. Отож, з нетерпінням чекаємо вас для нашої зустрічі, щоб ми почали робити перманент вашої мрії.